Історики жартують, що якби у греко-католицькій церкві існував целібат, як у римо-католицькій, то українського національного відродження початку ХХ століття могло і не бути. Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про батька Степана Бандери. Який він чоловік, який виховав лідера ОУН? Батько Степана Бандери, отець Андрій, хоч рано овдовів, зумів виховати сімох дітей, дати їм добру освіту та сформувати патріотичний світогляд. Троє доньок і чотири сини були членами національно-культурних і виховних організацій, а згодом стали діячами націоналістичного підпілля. Сам Андрій Бандера був активним учасником становлення Західноукраїнської Народної Республіки та капеланом Української Галицької армії. У травні тисяча дев'ятсот сорок першого року тривала депортація сімей репресованих та ще не пійманих підпільників. Тоді у хаті місцевого священника чекісти знайшли нелегала, члена ОУН. Це стало причиною арешту отця. Коли енкаведисти дізналися, хто потрапив до їхніх рук, відправили його до Києва. Допити, що розпочалися дев'ятого червня, проводилися українською мовою, бо російською Андрій Бандера не володів. Він і не намагався лукавити зі слідчими, бавитися в підпільника. Він щиро зізнався, вважає себе націоналістом за світоглядом, хоча до ОУН ніколи не належав. Чи усвідомлював, що переховує в себе державного злочинця? Так, усвідомлював. Тому і переховував, що той боровся проти радянської влади та міг бути репресований. За рік до арешту до отця Андрія приходив зв'язковий від сина Степана. Він мав завдання перевести батька через кордон, щоб врятувати його від репресій. Але священник відмовився, вважаючи за обов'язок розділити важку долю своєї пастви. Допити тривали кілька тижнів до двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Їх не перервало навіть вторгнення німецької армії на територію ес ер ес ер. І поки німецькі танки скорочували відстань до Києва, чекісти були дуже зайняті. Вони палили націоналістичну літературу, конфісковану в Андрія Бандери. Слідство у справі завершилося другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В обвинувальному висновку йшлося про переховування нелегала, наявність націоналістичної літератури, націоналістичні переконання підслідного та, головне, сам факт, що він є батьком лідера ОУН. За тиждень відбувся суд, який тривав менше двох годин. Відповідаючи на запитання суддів про дітей, отець Андрій гордо відповів: «Я своїм дітям дав належне виховання, прививаючи їм любов до України.
Світогляди моїх доньок і синів однакові. восьмого липня о вісімнадцятій сорок оголошено вирок. Андрія Михайловича Бандеру засудити до найвищої міри покарання – розстрілу. Найгуманніший суд у світі дав підсудному п'ять днів на оскарження вироку. Але німці вже були на підході до Києва, тож чекати було ніколи. десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року отця Андрія Бандеру розстріляли. Жодної інформації про місце його поховання справа не містить. Ймовірно, він знайшов останній спочинок у Биківні, де протягом тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — сорок перших років ховали розстріляних чекістами людей. У кожного були свої так звані злочини, за які їх засудили до найвищої міри покарання. В українського священника те, що виховав дітей патріотами. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай український контент, став вподобайку цьому відео і підпишись на канал. Бережи себе!